Сади добробуту на Закарпатті вирощують яблука та груші за європейською технологією. Завдяки обласній програмі розвитку рослинництва на Ужгородщині працюють п'ять господарств, які культивують плодово-ягідні дерева. Висаджують не лише різні сорти яблуні, але й сливи, персики, французькі сорти горіхів та ягідні кущі. На купівлю саджанців фермери витрачають лише десять відсотків, інші дев'яносто відсотків фінансуються з обласної програми. Як розвивається садівництво та оновлюються посадки нових садів, вивчала Діана Фуско.
Микола Петронь – професійний музикант, присвятив цій діяльності майже все життя. Та кілька років тому вирішив змінити професію і зайнявся садівництвом. Вже чотири роки за європейською технологією вирощує саджанці – яблук, груш, абрикосів, черешень та персиків.
Це значить, ми завезли садивний матеріал, чистий садивний матеріал з Італії.
Ні? Та як сказав, що тут є садівництво, всі сто процентів купляли.
Ми його посадили, ви бачили, маточно, в маточному саду, і посадили також підщепу.
Уже ні. А то на неї все садують, вона пряма, як двері, та й так хорошо вона.
Ми її вирощуємо. Зараз ви бачите, техніка, і люди займаються окучуванням підщепи.
Вона вже біда. Але нам вся не зла людина, вона добра людина.
Там, де окучується підщепа, формується корінь. Ми його потім обрізаємо у фруктосховище, значить, складуємо в білочки, і зимою ми будемо прививати.
Субота, неділя посвящена мені, так що так що
Займаємося прививкою.
На фермерському господарстві Богдана Мурги вирощують лише яблука, але аж дванадцять різних сортів. Серед них відомі Golden Delicious, Ранній Голден, Флоріна, Чемпіон, Джонаголд, Супра.
Перше посадження було у дві тисячі чотирнадцятому і минулого року вже був зібраний врожай. Перший врожай – це приблизно десять-дванадцять тонн з гектара. Загальна площа посаджена тринадцять з половиною тонн, і минулого року було посаджено осінню також два гектара, це шість тисяч дерев. Продаємо по всій території України: Київ, Одеса, Харків.
Вже рік вирощують яблука й у селі Тиглаш. На фермерському господарстві площею п'ятнадцять гектарів працює крапельний полив. Вже наступного року підприємці планують поповнити сад й іншими фруктами.
Технологія вирощування інтенсивна яблунь відноситься до категорії французької стіни. Спеціальна обрізка, спеціальний уход. І на сьогоднішній день ми маємо вже от перший буде врожай двохрічних саджанців, зокрема раннього Голдена, Гали, Фуджі, Пінове.
На сто двадцяти гектарах Баранинської та Холмецької сільських рад вирощують горіхоплідні культури французької селекції. Результат клопіткого догляду садівники отримають лише через шість років, коли з'являться перші плоди.
Ми не продаємо в перспективі, ми хочемо робити розсадник.
У найближчій перспективі будівництво заводу із переробки горіхів, вартість інвестицій якого складає тридцять мільйонів гривень.
Тому що він Ми посадили сади, це два французькі сорта горіха, франкет і фернор, приблизно біля п'ятнадцяти тисяч дерев.
Садівництво – одна з традиційних галузей сільського господарства Закарпаття. Цьому сприяють кліматичні та природні умови області.
Ну, Закарпаття має унікальні природні кліматичні умови для розвитку багаторічних насаджень, зокрема для садівництва. У всіх категоріях господарств області обліковується чотирнадцять і шість тисяч гектар землі.
Але старалися їх убідити в цьому, що потрібно, і результат є. Думаю, що Закарпаття зацвіте.
Минулого року з обласної скарбниці виділили три з половиною мільйони гривень на фінансове відшкодування за придбану сільськогосподарську техніку для використання в садівництві, а також на здешевлення вартості садового матеріалу, яке реалізовано для товаровиробників краю на пільгових умовах.
Тоді ми прийняли рішення про те, що ми будемо стимулювати створення робочих місць і розвивати галузь садівництва у Закарпатті. В результаті ми створили маточники за підтримки бюджету Закарпатської обласної ради. І на сьогоднішній день ми бачимо, що маточники вже працюють, і ми мали змогу побачити те, що із цих маточників отримуються фермерами нові саджанці і розвиваються території, які вже були занедбані.
Для реалізації програми підтримки галузі рослинництва в області передбачено майже двадцять мільйонів гривень. Кошти будуть направлені на розвиток насінництва, садівництва, горіхоплідних культур та винограду.